Давайте дивитися моменти, які відбувалися у цьому матчі. Моментів було насправді дуже багато, дуже багато цікавих моментів. І що потішило, знову ж таки, це воля Дніпра. Не опустили руки, не сказали, що ну що ж ми можемо зробити. Команда билася до кінця, команда грала до кінця. Хоча починалося все не дуже вдало. От момент, про який якраз говорив Едуард в цій ситуації, бачите, подача, Опанасенко, контратака, набігає Петряк, Лучкевич підставляється, два молоді футболісти зіткнулися. І тут, напевне, почалося все, так, Едуарде?
Ну, я думаю, да, это был, да.
Ну, он взялся, он уже за бок.
Ну, это вот такое серьезное столкновение.
Ну і перший момент був для Зорі, який міг закінчитися голом. Потім взагалі центральні захисники у Дніпра тут ну, створювали моменти нападникам Зорі. В цій ситуації не дуже хороший пас. Відбулося зіткнення, але все гаразд обійшлося для Дніпра. Знову ж таки атака. Подивіться, от знову атака. Дуже легко виходили в контратаку футболісти Зорі. Дуже легко. Знову Петряк.
Встречные атаки ловили их на отбор и быстро, быстро выбегали по 4, по 5 человек.
На ошибках, да.
Петряк міг дуже легко зараз, бачите, відзначитися голом. Подивіться, скільки моментів. Ледь-ледь Тотовицький прямим ударом не забиває. Чотири моменти вже.
Сейчас,
А вот мы героя игры
Чотири.
да,
Шахов.
увидели.
Шахов.
Да, вот на тот момент, да, вот с этого и
Начал с того, что спас свои ворота, да.
І от це момент, коли, бачите, тут Федецький
началось.
Добавил, добавил, да.
намагався відібрати м'яч. Було зіткнення, в якому вже травмувався Петряк. Ми це показували. І замість нього вийшов Любенович. Ну і під кінець тайму Дніпро почав так само вже, знаєте, якби щось створювати біля чужих воріт. Хоча знову, подивіться, контратака. Ну не можна сказати, що це контратака, це позиційна атака. Подивіться, скільки футболістів Дніпра. Помилка, Будківський втікає, буліт, чистий буліт.
Ну, сзади, конечно, кошмар. Центральные защитники сами.
Да там даже и не только сзади, в середине передачи раздают полузащитники, да, вообще в отборе.
Но нельзя выходить и делать какое-то подобие вне игры, когда человек идет, владеет мячом лицом и на ходу.
Владеет мячом, все видит, ну.
Но это, я не знаю.
Браку було дуже багато. Дуже багато було браку. Знову ж таки, момент. Тут не дуже, знаєте, як акцентований удар Караваєва. Якби там був Гусєв, то я би 100% думаю, що він би забив цей м'яч. Неповний місяць був у Запоріжжі і другий тайм. І другий тайм вже Дніпро почав створювати момент. Тобто було помітно, що відбулася якась розмова у роздягальні, і Дніпро заграв зовсім по-іншому.
Хороший, хороший момент, да. И вот чудо-гол.
Знову ж таки, оце гол.
Чудо-гол.
Гол, знову, давайте розберемо. Було призначено вільний удар після офсайду. Лаштовка вводить м'яч у гру. Ніхто його не чіпає, м'яч залітає у сітку воріт. Тут помилка голкіпера, можливо, він свідомо пропускав. Спочатку
Да, так и хотел,
Да,
гол, бачите, тут
видно было.
так и хотел, да.
емоції. Вернидуб пішов з'ясовувати стосунки з четвертим арбітром. В цій ситуації він то правила знає, правда ж?
А тут закрались
Гол не можна було
Сомнения.
сомнения.
зараховувати, тому що гол прямим ударом з вільного не зараховується.
Ну, это такая нестандартная
Жабченко спочатку
Вообще нештатно, это сбой системы был у всех,
ситуация, да. <laughs> Нестандартная ситуация.
зарахував гол, потім відмінив.
по-моему.
Бачите, вже мали би розіграти. Жабченко стоїть, готовий почати гру. Вернидуб тут ну просто, ну я такого не бачив.
А как он говорит, футболист должен оставаться футболистом? <laughs>
Ні, ну, але ну як можна зі всіх людей, які є на футбольному полі, залишитися, щоб правила знав тільки головний тренер Зорі?
Не, ну я его понимаю прекрасно. Это истерика могла начаться, когда Два раза его засчитывали и не засчитывали.
И отменяли, и отменяли, да.
Тут с ума можно сойти, там можно посидеть прямо на поле.
Мирон Богданович Маркевич взагалі був в шоці. Ну, в будь-якому разі, решт-решт, другого разу відмінили.
Самое главное, разобрались, разобрались, слава
Разобрали.
Справедливо відмінили гол.
богу.
І тут відразу пішла атака Зорі, буквально через кілька хвилин, тут положення поза грою. Йде передача на Любеновича, Любенович віддає на Гордієнка, Гордієнко забиває, арбітр не помітив, зовсім невеличкий офсайд. Чесно кажучи, знаєте, офсайд такий, ну, міліметражний, допустимий, правда ж?
Нет.
Ні. Чому, Максиме?
Ну, потому что это офсайд.
Ну,
Он не может быть допустимым или недопустимым. Он либо есть, либо нету.
Нам Коліна казав, що до 50 сантиметрів допустимий.
если они на одной линии, это одно.
Да они сами не могут определиться с этой легендой, где
И вот
І знаєте, якби,
там можно, где нельзя.
Заря могла снять все вопросы уже.
і Дніпра почалися знову ж таки проблеми в цій ситуації, хоча тут зіграв, до речі, дуже добре Папагує, який не дав ні прострілити не дав, і не дав обійти себе.
Долго решение принимал тот, кто был с мячом, футболист.
Відбулися заміни. Відбулися заміни у Дніпра, і Дніпро от, ну, заграв в цій ситуації. Заграв, тут, бачите, удар, хоча арбітр повинен був ставити пенальті.
Можно было спокойно ставить. Даже не смотрел Каменюка на мяч. Просто с развороту махнул и
Он вроде бы и убрал ногу, но он попал по колену там.
Чистий пенальті.
пенальти.
Ну, можно было ставить, ну как чистый.
Ну, пенальти, в мяч не сыграл.
Ну що, тобто офсайд або є, або нема, пенальті можна і не можна.
И пенальти. <laughs> Нет, пенальти
А вот с пенальти легенд гораздо больше.
Хай буде так. 75-та хвилина, і Шахов, який з цих воріт вибив м'яч,
<laughs>
сюда же и забил.
сюди ж і забив. І подивіться, хто віддавав передачу. Піку, який, ну, ледь не вперше вийшов з перших хвилин. І він відіграв дуже
Пику второй тайм вообще.
И здорово смотрелся, кстати.
хороший матч.
Второй тайм вообще он как я не знаю, как Пике смотрелся.
Дуже здорово. Ну і от подивіться, 86-та хвилина, Піко прибирає двох футболістів і стріляє лівою ногою, Сіваков зрізає м'яч у власні ворота.
Особенно вот это вот.
Ну, причем он бил целенаправленно, по-моему, по воротам. Даже и передачу не давал.
Такий удар хороший вийшов.
Просто стрелял в ворота, да.
Туда, да, там много людей. Посмотрите, сколько там находится людей в
Здесь
Але як розібрався?
растворе.
просто отбор такой, имитация.
Як розібрався в цій ситуації?
Вот они стоят, там 6 человек там в 5 метрах от ворот. Кто-то да воткнет. Вот он и воткнул, только Сиваков.
Ну і от останні секунди вже зустрічі, проба пробити, все-таки зрівняти рахунок від Будківського, який мав реальну нагоду, але вона закінчується нічим, а потім ще був буліт ще й у Дніпра. Подивіться.
Вот зрячая
Вихід і Руїс.
Хорошая голевая. Ну, тут набрал, конечно, никто его.
Если Каменюка его не догнал, то.
Та він так біжить. <laughs> Дивіться. Чистий вихід, але тут блискуче зіграв Олексій Шевченко.
Ну да, это.
Ну да, зайчонок на мотоцикле поехал, конечно.
Класний матч. Ну от класний матч, навіть по моментах. Класний. Є своя інтрига. Зоря могла забити 4 в першому і закінчити. Но могла потім в кінці отримати так само достатньо і так само закінчити. Є футбол. Це футбол.
Есть о чем говорить о футболе.
Прогнозувати неможливо було цей матч. Гра була, розумієте, люди віддаються. Виходить цей Піку з перших хвилин, виявляється, він футболіст. Правда ж?
Ну, доказывает, доказывает это.
І дає в той момент, коли потрібно. І Маркевич знову ж таки доказує, що він
Когда надо ему.
Когда доказывает, да.
довірив йому, просто довірив йому місце і за це отримав. Давайте послухаємо, що після гри говорили.
Тут такі ігри, вони, хто десь скоріше, хто більше захоче, той і перемагає. Ну, напевно, ми сьогодні більше хотіли виграти, тому і виграли.
Ну і наблизились все-таки до третього місця, ще боротьба триває, так розумію?
А боротьба попереду ще все, але не треба думати, треба думати про хорошу гру. А коли ти постійно думаєш про результат, то воно, як правило, не виходить.
Сьогодні такі моменти були, Лаштувка забив гол, святкував уже, скасовували, знову зараховували. Що там відбувалось, тренерські лави там просто зривалися.
Ну, ясно, що ми хотіли, щоб зарахували. Зоря не хотіла, так що, ну, напевно, ну, я, чесно кажучи, точно не знаю там всі нюанси правил. Ну, раз не зарахували, значить, гола не було.
Ну це цирк. <laughs> Я хочу сказати, я, ну, клянусь тобі, ну, я такого ще не бачив. Ну як? Вернидуб, добре, що він єдиний, хто читав правила, в мене таке враження.
Так сообразил.
Знаєте, зі всіх людей, які там є.
Так если, я думаю, если бы Днепру забили, то Мирон Богданович бы вспомнил это правило сразу.
Потому что ему забили, ему пришлось. Да. Тоже бы знал бы. <laughs> Тоже знал бы.
Давайте послухаємо емоції головного тренера Зорі після цього матчу.
Борьба продолжается за бронзу. Ну, ничего страшного. Мы еще на данный момент на третьей позиции. И у нас только разве что зубами ее можно выгрызть. Вратарь выбивает, мяч никого не касается, залетает в ворота. Это что, гол? Нет. Если бы он выбивал от ворот, не вопрос. Чистый гол в центр. И, ну, смотрите правила, учите. Мне как тренера Днепра там некоторые говорят, нет таких правил уже свободных ударов. Как нет свободных ударов? Что, отменили? Вроде я не слышал, не читал.
Да, ну, понятно, поздравили, забил. Ну, лучше бы не забил, но добыли 3 очка, скажем так, а гол-то такое дело уже.
Там Лаштувка апеллировал на офсайд вроде, да?
Да я не знаю, на что там апеллировали, надо смотреть, как бы, ну, не знаю, надо смотреть.
Поздравляли. Кого? С чем?
А, ну, Никита Шевченко, дочь родилась, поздравляли его. Радостное событие.